Всім добрий день, діти! Сьогодні ми знову зустрілися, щоб продовжувати вправлятися у вмінні, як користуватися лінійкою, метром, щоб вимірювати довжину предметів. І так, ви вже приготували альбоми, пенали, олівці, фломастери, зошити в клітинку, інструмент лінійку. Яка у вас довжина лінійки? Велика чи маленька? А також, якщо є у когось будівельний метр. Ось такий от рулетку. Давайте зараз відгадаємо, хто ж буде допомагати нам сьогодні в занятті. І так, загадка. Ви ж вже дорослі, якщо я вам загадаю дуже просто, ви не як відразу відгадаєте, а якщо складно, то не відразу. Давайте подумаємо. Хто ж у нас такий? Не говорить, не співає. А коли хтось йде по вулиці, то господаря сповіщає. Так, не говорить, не співає. А коли хтось йде, чужий якийсь, то господаря сповіщає. Так, це правильно, пес. Ось він наш пес. Ось такий він гарний прийшов до нас на заняття, і він вже тут все рознюхав, подивився, де хто що, які предмети розставив Ірина Михайлівна, якісь палки, дощечки виклала. А це все для того, щоб вимірювати предмети. І так, діти, поїхали. Відкриваємо альбомчики. Перше завдання. Наш пес буде вам давати команду. І так, перше, дати відповідь. Перше питання. Відкрили всі альбомчики? Будете малювати, якщо не зможете так відгадати і дати відповідь. Скільки кінців у одної палки? Ви ж всі знаєте, що цуценятка всі люблять палки гризти. Правильно, два. А у двох палок скільки? Правильно, так. А у двох з половиною? Ні, не 5. <laughs> Давайте зараз візьмемо крейду і ще раз намалюємо. Одна палка. Скільки кінців? 1, 2. Рахуємо. У двох палок. 1, 2. Тобто ще 2 і 2, 4. А у двох з половиною теж є два кінця. У тої половинки, хоча в неї половинка, теж два кінця. Тобто скільки у двох з половиною? 6, правильно, 6. От бачиш, цуценя? Давай друге завдання. Так, ще у нас цуценя любить гратися мотузкою. Уявіть собі.
Мотузку можете навіть так намалювати, мотузку. І так, мотузку розрізати треба на три частини. Стоп, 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 стоп. У питанні у нашого песика скажіть, скільки треба зробити розрізів, щоб утворилося три частини замість одної мотузки? Не три розріза, ні. Правильна відповідь рахуємо. Один, це буде один, два, дві частини. І ще другий раз розрізали. Тепер скільки у нас частин? Один, два, три. Тобто правильна відповідь. Мотузку треба розрізати. Скільки разів? Два. Щоб утворилося три частини. Ну що, ми справились з твоїми завданнями, песик? Так, каже, справилися. Ну, а тепер давайте роздивимося наші інструменти, які ми будемо вчитися вимірювати довжину.